На сьогодні маємо статус великої аграрної країни. На жаль, розчарую, це неправда, тому що ми велика, але приставка «аграрна країна» – це не те, чим має пишатись Україна. Ми маємо точно бути як мінімум агроіндустріальною країною. Декілька цифр спочатку. Для середньостатистичної країни Європи доля агроіндустрії в ВВП – це орієнтовно від 0,9 до 2,5%. В Україні агровиробництво та агропереробка займає 17,5% ВВП. Кожен п'ятий українець зайнятий в агросекторі. 60% валютної виручки також агросектор. Ніби великі цифри, але це не завдяки, а всупереч. Тому що, на жаль, першими просіли галузі машинобудування, галузь хімічна, важка промисловість. Фактично, ми розуміємо, що сьогодні на плечі аграріїв лягли ті потреби в утриманні економіки, які до війни були дещо злагоджені.